Всім привіт! Е, Там рідше відео виходить, маю трохи багато роботи не збиралося. Е, Значить, ось така от е, посилка на ремонт прислала, я вже її відкрив. І саме цікаве, хочу вам показати, чому я покажу е, цю посилку. Значить, тому що вона запакована супер. Ну, стандартна отака от е, плівка, оця е, однокілограмна нової пошти, я думаю, ну так собі. А виявляється, вона ось як ще запакована в такий от чемоданчик. Це, я не знаю, що тут стояло, але точно щось радянське. Ось такий от сундучок. Дуже прикольно і саме головне, що надійно. Так, ось так от відкривається, як шкатулка. Ну це просто шедевр, прям, я не знаю. Ну, якщо робити по упаковці там якийсь розіграш, то це, напевно, займе перше місце. І тут в пінопласті нормально, оце от ще таке, ну, якби не резина, а матерія, ну така трохи тверда, в принципі. Ну, нічого, зато це все тут в пінопласті. Ось так от запакована плата. Просто, просто прям, не знаю, мені, мені аж веселіше стало, якщо чесно, бо деколи так переважно всі пакують, або та пошта запакує так собі. Ну, нічого, правда, ще не розбилося, але ну це просто прям, я не знаю, прям, прям, прямо класно. Так, ось така от стандартна плата. Е, в принципі, нема тут нічого такого нового, е, щоб показувати. Но, е, так, но вже як щось покажу, що так, тут ціле все, но трошки не зафіксовано, рухається. Так, не знаю, може так воно і було на самому вже генераторі. В принципі, не розмотується. Фіксовано так може бути. Так, ну плата вже, бачите, це вже все розібрано. Швидше за все, що вона вже була ремонтована. І не пам'ятаю, що тут саме. Так. Відмотаю це все так, як треба, акуратно. Так. Так, ну, то, що вона розібрана, то трошки мене, якщо чесно, не дуже радує. Не дуже радує, тому що її розібрали, можливо, і паяли, і прислали на ремонт, значить, тут щось не пішло.
Враховуючи, що відео по цьому є навіть в мене дуже багато. Ця плата не є складна така в ремонті, але все ж таки, все ж таки не завжди воно виходить зразу з першого разу запустити, навіть мені, тому що бувають там інколи такі нестандартні випадки, а саме горить не лише силові елементи, а ще й щось, якісь е, інші діоди в схемі там керування чи, чи запуску, чи навіть буває мікросхеми деколи. І тут, напевно, що якраз такий і варіант. Тому, власне, буду розбиратися і дивитися. Так, оце от точно було паяно. Причому таким припоєм, бачите, трохи твердоплавким. Не дуже. Тут е, теж паяно, але тут якби трошки краща ситуація з цими транзисторами. Туди, в принципі, не потрібно лізти, якщо чесно. Отам от цей процесор, чіпати туди не треба нічого. Так от, воно все знімається і тут все е, якби випаюється і міняється. Бо якщо вже далі лізти, це вже має бути на то вагома причина. У мене є відео на каналі, як це розбирається, як воно виглядає в розібраному вигляді, як його тут там і що замінити. І все, в принципі, так. Ну, ось так от. Так, давно не мав я такої плати розібраної повністю, якщо чесно, но це ото буде. Так, так. Не пам'ятаю, з якого це генератора. Це вони стоять не лише там в шепочах їм подібних, а в багатьох різних моделях зараз тих китайських, там назви, які хочеш, покрашено інакше, а все в загальному однакове. Так, інф тисяча п'ятсот. Ну, в принципі, що, візуально не видно нічого гореного, так. Прям зразу все і не перегляну, но далі треба проводити діагностику, міряти, заміряти, передивлятися і вичисляти, що тут ще робить, не робить, дивитися осцилографом, що де пропадає, чи, чи не так, чи не доходить. Та й, в принципі, ремонтувати. Ось так от. Так що буду дивитися. Но, бачите, ось упаковка взагалі супер. Така ото. Так, буде щось ще цікаве по тій платі, як і по інших, то обов'язково покажу. А так, то, в принципі, процес переважно одноманітний, все повторюється і нічого нового іменно по таких платах не було. Якщо було, то я викладав, а якщо буде, то викладу. Так що, бувайте, хай щастить і до нових відео.